Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поринемо в історію килимарства. Килимарство – найбільш поширена в усіх місцевостях України галузь ткацтва. Ткацтво. Що являє собою цей різновид мистецтва? Це виготовлення тканини на ткацькому верстаті. Дітки, а ви знаєте, із чого складається процес ткання? Це прядіння ниток за допомогою веретна, пізніше механічної прядки, фарбування ниток, ткання на різних верстатах. Одним із найпоширеніших видів ткацтва є килимарство. Як і кожен вид ремесла, килимарство має свою історію. Насамперед потрібна була ворсиниста рослина, для цього вирощували льон. Врожай збирали в серпні. Спочатку його сушили, потім били ціпом. Далі мочили у воді. Після цього м'яли. Таким чином отримували багато ниточок. Потім треба було розчесати усе волокно чесальною щіткою, гребнем, а потім залізною щіткою з цвяхами. Розчесане волокно пряли, для цього його накручували на кружель. Потім готові нитки намотували на мотовіло, а вже готову пряжу перемотували у клубки. З ниток можна було і полотна для одягу виготовляти, і килими. Орнаменти килимів мають переважно рослинні та геометричні елементи. Українські килими безворсові. Улюбленими тонами є білий, синій, блакитний та зелений колір. Замовила осінь у ткаль-чарівниць барвистий килим. Дітки, як ви гадаєте, які рослинні орнаменти використали ткалі, створюючи свій килим? А які осінні кольори вони вибрали? Сьогодні, дітки, ми з вами спробуємо створити килимок власними руками. Для цього використаємо пластилін. Дітки, для роботи нам знадобиться аркуш картону, дощечка, стека та пластилін жовтого, помаранчевого, зеленого та коричневого кольорів. Тож почнемо працювати. Відрізаємо стекою ось такі шматочки невеличкі.
От. І формуємо ось так. Можна в долоньках такий колобочок, а можна і на дощечки. От. Вони можуть бути різного розміру. Ось такі. Із помаранчевого, зеленого та коричневого. От стільки кружечків у нас є. Тож приступимо прикрашати наш килимок. Беремо любого кольору, дітки, пластилін і приплюснуємо ось так. Потім розтягуємо. От. Ось так. Потім беру іншого кольору. Також ось так притискаємо і знову розтягуємо, заповнюючи всі місця. Ось такий килимок осінній у мене. А який буде у вас? Чекаю на ваші роботи. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!